Я хочу, щоб ви прокоментували слова президента України Володимира Зеленського, дані в інтерв'ю французькому журналісту. Кілька днів тому він сказав про те, що хотілося б, ну я своїми словами передаю, не буду цитувати дослівно президента, але глобально суть слів я не перекручую жодним чином. А щоб на фронті були бійці до 30. Ну, ви казали про те, я читав ваш коментар, де ви говорили про те, що оптимальний вік для війни фізично і психологічно 25-35 років. Тут абсолютно погоджуюсь.
Саме так.
Хоча зараз ситуація є така, яка вона є. Ну, ідеалу...
Зараз 50+.
Та, але от президент
Навіть не 40+, зараз 50+. Найстаріша армія в світі.
сказав, що хотілося б до 30 більше людей, тому що вони не лише більш навчені в сучасних технологіях, вони ще й створюють ці технології. От у нас 2 хвилинки.
Ну, це не да.
Як ви прокоментуєте це і наскільки це реально?
Скажімо так, мені здається, тут змішані трошки дві різні речі.
Та.
Творці технологій нам не потрібні на фронті. Творці технологій мають якраз в тилу робити ці технології для фронту. І, вибачте мене, 20 з чимось літнього айтішника я ні в якому разі на фронт би не посилав. От він якраз потрібний в тилу, але він має працювати не десь на комерцію, він має працювати зараз на оборонку. Але, до речі, дуже багато і працює. От, тобто якраз от технології – це все ж таки про тил, а про фізичне здоров'я і психічне здоров'я – це інше. Я повторю те, що я вже дійсно писав, що я б не хотів вести в бій 18-20-річних дітей. Все ж таки, ну, в нас виросли такі покоління, де більшість чоловіків 20 навіть річних, це все ж таки реально ще психологічно діти. Але, вибачте, 50-літні дядьки – це теж не варіант, бо в них з психікою то все в порядку, а, вибачте, фізичного здоров'я вже просто нема. А ідеальний саме боєць 25, 30, 35. Це коли і вже все ж таки достатньо доросла психіка, не дитяча. От, да, молода, але не дитяча. І в той же час ще є ресурс здоров'я в організмі, ще є, власне, оті фізичні сили, які насправді там, ну, критично потрібні. От бігати, навіть просто бігати і повзати в касці і броніку, це вже само по собі тяжко. А при цьому ще й вести бій, ну це, відповідно, ще тяжче. І 50-літні просто дуже швидко зношуються при таких навантаженнях. От їх просто надовго не вистачає. Так, нам потрібні 30-річні бійці, але це не про технології. Якраз от ті, хто здатні розробляти технології, от хай вони всі їх розробляють. А ті, хто здатні воювати, от ті хай йдуть і воюють.